Приповісті Соломона, розділ 14. Мудрі жінки будують сім'ї, а нерозумна нищить своїми ж руками. Хто ходить правильно, боїться Господа, хто петляє своїми дорогами, той буде в зневазі. З уст нерозумних різка гордості, а губи мудрих охороняють їх. Там, де немає волів, ясла порожні, а де щедрий врожай, там виявляється сила вола. Вірний свідок неправди не говорить, а невірний свідок роздмухує брехню. Шукатимеш мудрості в поганих і не знайдеш. Знання ж у розумних легкодоступне. У нерозумного чоловіка все навпаки, а мудрі уста – це знаряддя для пізнання. Мудрість кмітливих зрозуміє їхні дороги, а безумство нерозумних – на блукання. Домівки беззаконних матимуть потребу в очищенні, а домівки праведних приємні. Чутливе серце чоловіка – біль його душі, коли ж він радіє, кривда не втручається. Доми безбожних будуть знищені, а намети праведних стоятимуть. Є дорога, яка людям видається правильною, але її кінець веде на дно аду. Смуток з радощами не поєднуються, та крайня радість переходить у плач. Відважний серцем насититься своїми дорогами, а добра людина своїми задумами. Простодушний вірить усякому слову, а кмітливий приходить до іншого рішення. Мудрий через страх ухиляється від зла, тоді як нерозумний, покладаючись на себе, об'єднується з беззаконним. Запальна людина діє нерозважливо, а розумна виявляє велику терпеливість. Нерозумні ділять між собою зло, а розумні опанують знання. Негідні люди посковзнуться перед порядними, і безбожні служитимуть біля дверей праведних. Друзі цуратимуться бідних товаришів, а в заможних багато друзів. Хто зневажає бідних, робить гріх, а хто виявляє милосердя до убогих, блаженний. Ті, хто блудить, кують зло, а добрі чинять милість і праведність. Хто вигадує зло, не знає ні милості, ні вірності, а з тими, хто чинить добро, милість і вірність. У кожного, хто дбає, достаток, а хто любить задоволення і безжалісний, буде в нужді. Кмітлива людина – вінець мудрих, а життя безбожних – зло.
Вірний свідок визволить душу від зла, а обманливий розпалює неправду. У Господньому страху міцна надія, своїм дітям він дає підтримку. Господній наказ – джерело життя, він дає уникнути пастку смерті. Велич царя в численному народі, погибель володаря в нестачі народу. Довготерпелива людина багата розумом, а малодушна вельми нерозумна. Лагідна людина – це лікар для серця, а чутливе серце – хробак у кістках. Хто гнітить убогого, той викликає обурення в його Творця, а хто шанує його, той виявляє милість до бідного. Безбожний буде відкинутий через власне зло, а той, хто надіється на Господа, праведний у своїй святості. У доброму серці людини перебуває мудрість, а в серці нерозумних вона і не відчувається. Праведність звеличує народ, а гріхи роблять племена нечисленними. Приємний цареві слуга розумний, а своєю доброю поведінкою він знімає безчестя. Об'явлення, розділ 20. І я побачив ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні та великий ланцюг у своїй руці. І схопив він дракона, прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років. Укинув його в безодню та замкнув, і печать над ним поклав, щоб не зводив більше народи, аж поки не скінчиться 1000 років, а після того він має бути звільнений на короткий час. І я побачив престоли й тих, котрі сидять на них, і їм дано суд, а також душі страчених за свідчення Ісуса й за Боже Слово, і тих, які не поклонилися ні звірові, ні його образові, не прийняли знак на чоло і на свою руку. Тож вони ожили й царювали з Христом 1000 років, а інші мертві не ожили, аж поки не закінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий той, хто має частку у першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа, і будуть царювати з ним 1000 років. А коли скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці і вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоби зібрати їх на війну, а кількість їх, наче пісок морський. І вийшли вони на рівнину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов вогонь з неба від Бога, і пожер їх. А диявол, який зводив їх, був кинутий у вогняне й сірчане озеро, де і звір, і лжепророк. І будуть вони мучені день і ніч на віки віків. І я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Книга Йова, розділ 3. Після цього Йов відкрив свої уста і прокляв свій день, кажучи: Нехай пропаде день, в який я народився, і ніч, в яку сказали: ось хлоп'я. Нехай буде той день темрявою, і нехай Господь згори його не шукає, і хай не зійде світло на нього. Нехай же його охопить темрява і тінь смерті, нехай на нього надійде морок, нехай буде проклятим день і та ніч, нехай понесе його темрява, хай не буде днем року, і хай не буде зарахований до днів місяця, але нехай та ніч буде болем, і хай не прийде на неї веселість чи радість, але нехай прокляне її той, хто проклинає той день, той, хто бажає заволодіти великим китом. Хай потемніють зорі тієї ночі, нехай залишиться темною і до світання хай не прийде, і хай не побачить ранкової зорі, як сходить, тому що не замкнула дверей лона моєї матері, бо відняло би біль від моїх очей. Чому ж я не помер у лоні, а вийшов з лона? І чому я відразу не помер? Чому ж мене зустріли коліна? Чому ж я ссав груди? Тепер же, лігши, мовчав би я, і, заснувши, спочив би я із царями, радниками землі, які хвалилися мечами, чи з володарями, у кого багато золота, які наповнили свої доми сріблом, чи наче покидьок, який виходить з лона матері, чи наче немовлята, які не побачили світла. Там безбожні спалили гнів люті, там спочили змучені тілом. Спільно старі не почули голосу збирача податків. Там є малий, великий і раб, який боявся свого володаря. Чому ж дано світло тим, хто в гіркоті, і життя тим, хто в душевних болях, які бажають смерті й не осягають, копають, наче за скарбами, і дуже радими стали б, якщо би здобули. Смерть для чоловіка спочинок, бо замкнув Бог довкруги нього, бо стогін приходить перед моєю їжею, і я ллю сльози, огорнений страхом. Бо страх, над яким я роздумував, прийшов на мене, і той, кого я боявся, зустрів мене. Я не був у мирі й не замов, і я не спочив, а на мене прийшов гнів.
Книга Йова, розділ 4. Підхопивши, Еліфаз Теманієць каже: Хіба не багато разів говорили до тебе в труднощах, а хто стерпить силу твоїх слів? Бо якщо ти повчав багатьох і потішав руки слабкого, і піднімав ти словами слабких, і ти подавав сміливість слабким колінам, а тепер на тебе прийшов біль і доторкнувся до тебе, і ти застановився. Хіба не з безумності є твій страх, твоя надія і невинність твоєї дороги? Отже, згадай, хто чистий з тих, які загинули, чи коли праведні гинули з коренем. Так, як я побачив тих, які орють неплідні місця, вони ж, засіваючи їх, пожнуть собі болі, загинуть від Господнього наказу, і від духу його гніву пропадуть. Погашено силу лева, голос левиці, хвалькуватість зміїв. Мурашка лев загинув, тому що немає поживи, левенята ж левів покинули одне одного. Якщо було у твоїх словах якесь правдиве слово, то нічого із цього зла не спіткало б тебе. Як не прийме моє вухо від нього надзвичайні речі, а наче страх і нічний звук, що наганяє страх на людей. Мене ж зустрів жах і тремтіння, і сильно потряс мої кості. І дух прийшов до мого обличчя, а моє волосся і тіло жахнулися. Я встав і не впізнав, я подивився, і не було образу перед моїми очима, але тільки дух, і я чув голос. Що ж бо? Хіба смертна людина буде чистою перед Господом, чи людина бездоганна через свої діла? Якщо він не вірить своїм слугам і помітив якесь викривлення у своїх ангелів, то тих, хто живе в будівлях із глини, з якої і ми самі є з тієї глини, він уразив їх, як мотиля, і від ранку до вечора більше їх немає, тому що вони не можуть собі допомогти, вони загинули. Адже він подув на них, і вони всохли, загинули, бо вони не мали мудрості. Книга Йова, розділ 5. Заклич же, якщо до тебе хтось прислухається, чи, може, побачиш когось зі святих ангелів. Адже і безумного вбиває гнів, а того, хто заблукав, приводить до смерті гарячкуватість. Я ж бачив безумних, які пускають корінь, але відразу пожертим було їхнє житло. Хай їхні сини будуть далекі від спасіння, хай будуть висміяні при дверях язичників, і не буде Спасителя. Бо праведні їстимуть те, що ті зібрали, вони ж не будуть забрані від зла, нехай їхня сила буде вижата. Адже не із землі виходить труд, і не з гір появиться біль.
Але чоловік народжується для тяжкої праці, а пташенята грифа на висотах ширяють. Ні, але я благатиму Господа, закличу до Господа, володаря всіх, який чинить велике і незбагненне, славне і надзвичайне, якому немає рахунку, до того, хто дає дощ на землю, хто посилає воду на піднебесну, який підносить упокорених угору, підносить тих, які загинули, який змінює поради хитрих, тих, чиї руки не чинять правди, який захоплює мудрих у мудрості, а раду хитрих він змінив. Удень їх спіткає темрява, і в полудень ітимуть навпомацки, подібно як вночі. Хай же загинуть на війні, нехай вийде немічним з руки сильного, нехай буде в немічного надія, а уста неправедного хай будуть замкнені. Блаженний чоловік, якого Господь докорив, тож картання Вседержителя не відкидай. Бо він завдає біль і знову обновлення, вдарив він, та його руки лікують. 6 разів з біди тебе витягає, а на сьомий раз зло не торкнеться тебе. У час голоду врятує тебе від смерті, а в час війни звільнить тебе від влади залізного меча. Від бича язика тебе заховає, і ти не злякаєшся зла, що надходить. З неправедних і безбожних ти будеш сміятися, і диких звірів не боятимешся. Адже дикі звірі будуть з тобою в мирі. Тоді взнаєш, що твій дім буде в мирі, і на прожиття твоєму намету не бракуватиме. Пізнаєш же, що твої нащадки численні, і твої діти будуть, наче вся зелень поля. Зійдеш ти в могилу, наче зріле зерно у пору пожате, чи наче сніп току, зібраний вчасно. Ось це таким чином ми дослідили, це є те, що ми почули. Ти ж сам пізнай, чи ти чогось не вчинив.